Станом на зараз Чернівецька територіальна виборча комісія продовжує підрахунок голосів за кандидатів у мери та депутатів міської ради. Комісією відбувається голосування за перерахунок голосів на майже 40 дільницях. Також судові позови та бюрократичні тяжби сповільнюють дану роботу, говорить новий голова Чернівецької ТВК Сергій Ключук.
Ситуація не дуже хороша, тому що у нас було декілька судів, документів, які потрібно для суду, ми не змогли знайти. Акта прийому передачі поки що я тільки отримав печатку для того, щоб не переривати роботу по перерахунку голосів. Да? Іншу всю документацію поки що не передано. На сьогоднішній день зібрався кворум рахувати і не можемо знайти чисті протоколи. Було прийнято рішення, що на тих ділянках, які для перерахунку, знаходити всі мішки. Знайшли всі мішки, але на сьогоднішній день так ще й не можемо знайти всі чисті протоколи. Зараз будемо думати, як виходити з цієї ситуації. А на сьогоднішній день ми проголосували за перерахунок 40, там, по-моєму, дільниць, але вони перехрещуються з тими, що вже перераховані, тому там, якщо додається, то й не дуже багато. Чому так сталося? Тому що всі члени ТВК проголосували майже всі, крім одного, за перерахунок. Мабуть, цього хоче громада, це ж представники партії. Політику можна знайти де хочеш, вже зразу ж можна знайти політику. Я думаю, що це дуже багато факторів є на те, що на сьогоднішній день ми маємо. Це і те, що 5 членів ТВК захворіли, один взагалі не з'являється. Це трошечки колапс в документах, що підтверджується на сьогоднішній день, я ще по акту передачі їх не отримав. Да? Але в суду ми також не змогли їх принести до суду. Деякі ми принесли. Тому назвати, що це політично, я думаю, що не треба шукати політики там, де їх нема. Це життя. Ну, так воно склалося, на мою думку. Люди всі вже, розумієте, працюють дуже довго, зранку до ночі, в суботу, неділю. Нам би хотілося це б завершити якмога скоріше. Да? Думаємо про те, як прискоршити підрахунок голосів. Ну, думаю, що нам вдасться якось це прискорити. Ми зранку почали, ну не зранку, прийшли люди, кворум зібрався. І ми почали перерахунок і не можемо знайти мішок з чистими бюлетенями і шукаємо його вже 3 години. Ну, це передбачити просто, сказати, що це політика, ну неможливо. Сказати, що його, ну це можна багато що думати, говорити, але факт залишається фактом. Тому спрогнозувати важко. Але ми надіємося, що все буде нормально. І ми би хотіли на цій неділі це все завершити.